Привіт, синьо-білі вболівальники «Динамо Київ». Сьогодні ми приносимо новини, які сколихнуть структури українського футболу. Схоже, наш клуб вступив у суперечку з «Шахтарем» за центрального захисника львівського «Руху». Хто буде цим гравцем, який привертає увагу двох найбільших команд України? Перш ніж розкривати гравця, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. А тепер давайте перевіримо бомбу дня. За словами українського блогера та коментатора Віктора Вацко, на юного таланта львівського «Руху» придивляються як київське «Динамо», так і донецький «Шахтар». Цей лише двадцятирічний гравець уже викликав інтерес у минулому, і в січні дві тисячі двадцять четвертого року клуби обговорювали його можливий трансфер. Але хто цей перспективний молодий чоловік, якого жадають великі клуби? Мова йде про Богдана Слюбика, захисника, який відзначився не лише в Україні, а й привернув увагу команд у Туреччині. У цьому сезоні Слюбик провів двадцять один матч і забив два голи в українській прем'єр-лізі, продемонструвавши свій потенціал і якість. Тепер актуальне питання, що ти, шанувальник, думаєш про Богдана Слюбика? Чи стане він чудовим доповненням до нашого захисту? Залишайте свою думку в коментарях і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити жодної новини. До зустрічі в наступному відео, і давайте разом вболівати за наше київське «Динамо».